Так, усім доброго вечора. Я на місці, <laughs> підключилася. Про світло, як бачите, не забула. Ну все, з кожним разом все легше, легше, хоча, якщо чесно, забулася, де шукати цю кнопочку. Тобто створила якби посилання ще вчора, щоб всі мали можливість записати своє запитання, якщо немає можливості бути наживо тут і зараз. Тому, до речі, бачу, запитання є, чудово, в цьому якби смисл, що ви приходили на цей етер вже зі своїм запитанням готовим, тоді ви швидше на нього отримуєте відповідь. А якщо є можливість бути тут і зараз, чудово, приємніше спілкуватися з людьми вживу. Тому поки ще тут, можливо, хтось підключається, що там відбувається, розкажу про деякі новини, що було. Зокрема, от буквально сьогодні, після закінчення заняття, студентки розговорилися. От такий, прям така душа так була, бо скільки вже так же втомилася цю англійську мову вчити. Ну, от насправді треба розуміти, що іноземна мова – це така річ, яка або стає стилем життя, або ви її постійно вчите. Ну, це як спорт. Я недаремно це називається мовний фітнес-центр, тому що спорт підходить сюди однозначно. Тобто, якщо спорт є моя звичка, або це моя робота, або у мене клуб за інтересами, це моє вподобання, мені просто подобається там це робити, то ви це будете робити регулярно, тоді ви його не вчите, ви цим живете. А якщо спорт, ну, треба для того, щоб перед плавальним сезоном влізти в купальник, то є така от прямо ціль конкретна, то тоді перед цим що ми робимо? Робимо свій інтенсив, там 2-3 місяці, ходимо регулярно в залу, або там ще на дієту сідаємо, чи там більше харчування контролюємо. Тоді у нас є результат, плавальний сезон пройшов чудово, в купальник гарний там вдягну або щось інше. Тому так само тут. Якщо немає якось, ну, якщо це не частина життя, то треба собі просто прийняти, спокійно ставитися до того, що я постійно перед якимись цілями безпосередніми, типу там презентація, яку мені там треба щось відбути, чи там якась поїздка за кордон, чи там треба щось десь щось купити, продати, ну, якісь разові речі. То вам тоді завжди до цього треба робити собі якісь такі інтенсиви. Все, пройшов, інтенсив пройшов, що треба зробив, і знову цю ситуацію відпустив. Тут дуже гарно працює приклади з моїми іншими мовами. Англійська мова – це моя основна, яка практично рідна мова, з якою вже, боже, скільки років працюю і вчу, не знаю, скільки часу, з 8 років, напевно, чи 7. А іспанська мова – це моя друга іноземна мова, яку почала опановувати вже відносно дорослому віці, тому я її зробила частиною свого життя. Тобто вона в мене була взагалі не задіяна ніяк після закінчення університету. Потім я вирішила, що я хочу, щоб вона була частиною мого життя. І я її зробила чим? Робочу частину свого життя. Тепер це моя робота. Я працюю, я навчаю інших людей. Так, це моя друга іноземна мова, тому я працюю з початковими рівнями А1, А2, Б1, бо в мене в самої Б2, тобто вище, якби я не замахуюся, але мені достатньо на тому рівні, що в мене є. Моя третя іноземна мова – це німецька. Німецька в мене працює по принципу, як я це розповіла, інтенсиви.
Тобто я її колись вчила в школі як другу іноземну, потім в університеті як третю. Вона мені особо ніде не була, але виділяти на неї час, щоб підтримати її в актуальному стані, ну це час. Вона всі 24 години на добу. Тому німецька в мене мова, от в 2019 році я їхала в Німеччину, я собі влаштувала інтенсив 3 тижні перед від'їздом. У мене кожен ранок починався 1,5 години з німецької мови. Діалоги там вчить, розбирати прямо на пам'ять, якісь там моменти граматичні, слова, прям щось писати, якісь цілі теми, як заготовка. Ну, то я собі прокрутила в голові, на які я теми буду спілкуватися з тими людьми, куди я їду. Ага, про це, про це, про це. Я прям собі готувала тему, тоді ще чата GPT не було, просто сама собі придумувала, там себе коригувала, 3 рази брала уроки з репетитором, що навіть там щось перевірила. Все, і я в Німеччині не пропала. Тепер цього року мене знов чекає поїздка в Німеччину, ну там по своїм причинам. І я так само буду робити собі інтенсив. Чому? Тому що мені хочеться приїхати в Німеччину говорити по-німецьки. Я не хочу говорити там по-англійськи. Тому от за 3 тижні те ж саме повторю всі свої діалоги, все, що там раніше робила, освіжити це все. Тут важливо розуміти, що з кожним таким, як то, заходом на повтор, це все рівно все буде легше і легше. Бо як би там не було, все рівно якісь слова десь там в підсвідомості, в пасиві зберігаються, і тому з кожним разом нам буде їх легше доставати з тієї підсвідомості, легше розговоритися, легше кудись собі піти. Тому от таких тільки є два способи, тому не треба засмучуватися, просто зрозуміти, що так воно в житті працює. І тому вибір який: або це прийнять, або то ходить і страждать. До речі, з приводу, от, що вчу все життя, вже втомилася вчити, все життя якби вчу. У вас в цьому щотижневику є дуже важлива вправа, не то що вправа, а такий якби момент. Так, ось тут. Total, не туди показую, ага, ось тут. В кінці кожного тижня у вас є Total English Time. І потім ще в кінці кожного місяця так само підбити собі. Тому що порахували. Тобто Duolingo там граюсь, ну це реально граюсь, щоб ви розуміли, що це просто погратися. Duolingo граюсь, ну там щось там, ще щось, можливо, іноді там щось підчитаю. Ну, в середньому це 10, там щось 15, це не в середньому 10 хвилин на день. Ну, це краще, ніж нічого, звісно. Але якщо помножити 10 хвилин, що ви там, ну, зараз я помножу при вас. Так, 10 хвилин на день множимо на 365 днів, тепер ділимо на 60, то це виходить 60 годин. 60 годин, правильно? Я ж правильно помножу? 60 годин. Що таке 60 годин? Значить, ми щось не так поділили. А ну ще раз. Так, значить 10 хвилин на 365, ну правильно, 365, 3650. Тепер ділимо на 60. Ділимо на 60. Ну, 60, ну що значить не так поділили? Ну, 60 годин на рік виходить. 60 годин на рік, це ви вдумайтеся, в році 53 тижні, це виходить одна година. Ну так, одна година, там, можливо, там, от якийсь тиждень, там 2 години, там вийшло декілька тижнів. Одна година в тиждень. Тобто, якщо ви одна година в тиждень займаєтесь спортом, то що від цього буде?
Ну, краще, ніж нічого, звісно. Тобто щось як така для здоров'я, для гарного настрою, але якийсь там видимий прес кубиками у вас явно від цього не вийде. Тому просто 10 хвилин на день – це така собі корисна звичка для здоров'я, для тої профілактики проблем, <laughs> да, з тими, як склероза, деменція і щось інше. Але якщо ви хочете, ну, прес кубиками, тобто якусь силу в м'язах, то 10 хвилин на день цього мало. Тому, ну, хоча б 20. <laughs> Тому що для того, щоб, наприклад, закрити перший рівень, потрібно від 90 до 100 годин. З кожним наступним рівнем це треба більше годин насправді. Але бачите, тут 60 годин навіть перший рівень якби не вийде. Тому якби я цей щотижневик не рекомендую людям, які взагалі повністю, ну, так сказати, з нуля вчили там німецьку, іспанську, якусь іншу мову, то це так якийсь початковий рівень має бути, а потім ви собі нарощуєте ці мовні м'язи. Тому ось так воно в мові працює. Тому математика – це воно. Так само тут можна порівняння з танцями. Я і зараз ходжу на танці, але раніше тільки почала ходити, тому заняття раз на тиждень. Тобто, що ти там на занятті щось зробив, через тиждень приходжу, я реально вже нічого не пам'ятаю. Ну, тому що це дуже мало. Це мало. Тому щось собі додавайте. Але щотижневик, принаймні, створений для того, щоб ви собі цю звичку почали виробляти, щоб щодня хоча б по чуть-чуть щось робити. Так, і ще я хотіла розповісти, цього місяця, так сказати, новини. Була на цікавому заході тренінг про спілкування, та як заводити контакти, та як іноземну мову в першу чергу вивчають, ну, в тому числі, щоб знайомити з іншими людьми. Тому я постійно в цьому напрямку розвиваюся, щоб навчати людей ефективній комунікації. Тому що я не лише, як то кажуть, вчитель англійської та іспанської. Ну, як то кажуть, пояснити правила – це ж не проблема. <laughs> Є купа, все написано, все пояснено, купа відео, мільйон всього, але чого ж воно не працює? Так, є купа, все є, а чомусь мені не заходить. Ну, тому що тут треба знайти той індивідуальний підхід для цього, якби вчителі треба. Але я, в першу чергу, як такий наставник, який допомагає знайти те, що тобі подобається, як це все робити. Наставник з вивчення мов та ефективного спілкування. Тому, от, власне, той тренінг був корисний тим, щоб ще раз провчити те, що складається комунікація. Ну, я десь це відео розповідала в своїх відео на каналі. До речі, про відео на каналі. Коли я говорила про частину життя, то це найперше відео на моєму каналі. Я розповідала якраз про те, от як <laughs> вивчити англійську мову, іноземну мову взагалі, та зробити частину свого життя. А друге відео якраз було про що? Про вже от комунікацію, про спілкування, про іноземну мову як про інструмент, про засіб спілкування, тому що взагалі мова виконує різні функції. Якщо ми говоримо про рідну мову, то рідна мова виконує набагато більше функцій, зокрема націєтворчу, тому там багато всього. А іноземна мова – це в першу чергу інструмент для спілкування. І тому треба цим інструментом володіти гарно. Але чи знає хтось з вас, чи не знає, хто, до речі, тут зараз усе присутній, можете написати, як ви думаєте, скільки слів, о, не скільки слів, а яку частину, якщо взяти спілкування це як 100%, то який відсоток інформації ми передаємо саме через слова? Тому якщо у когось є можливість написати, бо просто бачу, люди то додаються, то щось то зменшується, то збільшується. Якщо хтось напише, було дуже цікаво.
Чи ви в курсі? До речі, про це якраз розповідала в своїх соцмережах, у Фейсбуці і в Інстаграмі. Тому, ну, одним словом, добре, не буду томити людей. Тому слова передають насправді лише 7% інформації. Вдумайтесь в цю цифру, лише 7. А все решта 93. Що це таке? Це наша мова тіла, це наші емоції, жести, міміка і таке інше. Тому це теж треба розуміти, і це теж треба опановувати, так, розуміти, як це передавати. Так, от вражає інформація, так, 7, а ми цьому таке ж значення даємо, так, 7%. Тобто це важливо, його треба опановувати, але треба розуміти, що, ну, буває таке, що от до когось там прийшов щось поговорити, там все, якби хотів, а тут опа, людина зі мною не говорить. Ну, просто видно, що людина не хоче продовжити розмову. Чому? Бо це ж я погано англійську мову знаю. Та справа ж не в англійській, тут якби зірка на лобі була, якщо людина не хоче з вами спілкуватися, тому що ви своєю мовою тіла демонструєте, не знаю, там, зверхність, зневагу, там, або ще якісь там, так, речі, або просто в поганому настрої на все жалієтеся, що всі там, як то кажуть, козли і так далі, то хіба з такою людиною приємно спілкуватися? Тому тут слова вже тоді не мають значення. Тому всім треба володіти, все треба опановувати. Так, добре, то 7% інформації, зрозуміло. Так, рухаємося далі. Так, ну тепер, власне, запитання. Я так довго говорила, <laughs> я перепрошую. Так, добрий день, добрий день. Так, що робити, якщо завдання здається занадто легким або важким для мене? Угу. Ну так, тут немає, якщо якби щотижневик не під якийсь рівень один створений, так, ну лише прямо тим, хто з нуля починає мову вивчати, він не підходить, для всіх інших можна брати. От ви, до речі, там зразу ж в дужках собі відповідаєте, чи можна адаптувати, чи є якісь рекомендації. Власне, рекомендація – це і є адаптувати. Це як ви приходите в тренажерну залу, ну щось там 2 кілограми, щось мені сильно легка гантель. То що робите? Берете більшу. Яким чином це зробити в мові? Ну, наприклад, це може бути там от не 5 слів щось там собі прописати, пояснити, щось зробити, а буде там 8 чи 10. Так? А, наприклад, не хвилину говорити, а поговоріть 2 хвилини, подивіться, наскільки у вас це вийде думки в собі там формулювати. Наприклад, там треба не швидше якось поговорити. Це теж, ну, темп мовлення, це, до речі, важлива якби, ну, річ, на яку треба працювати. От я зараз працюю з студенткою і готую її до міжнародного екзамену IELTS. Ну, там якби усна частина, треба буде поговорити. Ну, от ми якусь тему говоримо, вона говорить і приблизно хвилин 4-5. Але на екзамені не буде хвилин 4-5, там буде максимум 2 хвилини. І за 2 хвилини треба показати своє, ну, володіння мовою, свої знання граматичних конструкцій, щось інше. Тому треба просто говорити швидше ту ж саму інформацію. Ну, не підбирати там собі слова, там думати, що сказати, прямо от його вивчити, не знаю, ну, чи натренувати цю навичку, формулювати швидше думки, тому теж може бути, якщо залегке. Ну, все, значить, поставити собі задачу, от перший раз прям поговорити, ага, скільки у вас там вийшло 2 хвилини, що там проговорили. Ну, добре, значить, наступний раз це має бути 1,5 хвилини. Якщо 1,5 хвилини легко, добре, за хвилину це все розкажіть. Тому такий собі момент можна зробити. Ну, а якщо занадто важке, ну, тоді, ну, частинку якусь зробити, або розбити на частинки. Тут просто головне не пропускати, головне рухатися вперед.
Тому, якщо щось надто складне, ну, тільки або частинку зробити, але не рекомендую пропускати. Ну, не може бути таке прям складне, що я не можу виконати. Просто його можна виконати все рівно на своєму рівні. Це як знаєте, тренажерно ж таки. Ну, не можу зробити так, ну хоч якось я можу все рівно зробити. Так, добре, йдемо далі. Що можна зробити, якщо я не встигаю виконати всі завдання за тиждень? Чи пропускати, чи переносити, чи повернутися до них пізніше? Так, ну дивіться, якби щотижневик, він створений не для стресу, <laughs> він створений для життя. А життя, воно буває різне. Тут просто головне, що робити? Рухатися вперед, а не заганяти себе в якісь рамки. Тому можна і пропустити, можна і перенести, і можна повернутися до них пізніше. Тому якби дивитись вже, ну, по своїй ситуації. Ну, я рекомендую, ну, найкраще, що зробити, це виконати, ну, як вийде. Тому що шанси того, що ви до цього повернетеся, вони насправді дуже маленькі. Ну, так життя влаштовує. Так якщо ти зразу його не зробив, то потім вже щось інше з'явилося. Але якщо у вас так вийшло, що якийсь наступний тиждень у вас більше вільного часу, десь там, не знаю, щось десь довше в черзі сидите, або щось інше, якийсь момент з'явився, то ви тоді завжди знаєте, що вам зробити. Повернутися до того, що минулого тижня ви там щось не виконали. Тому все насправді можна. Колись мене був знайомий, сказав мені таку, ну, просто геніальну річ. А твоє життя, твої правила. Тому ось той щотижневик – це життя. Буває якийсь завал повний. Ну, все, якийсь тиждень собі, ну що, так, вийшов такий тиждень. Тобто перегорнув і далі, життя не зупиняється. Але пам'ятайте, що щотижневик створений не для того, щоб вас загнати в рамки, вам додати стресу. Він створений для того, щоб вам допомагати. Тому дивитесь по ситуації. Щось пропустили, ну нічого страшного, не треба на себе сваритися, себе знецінювати. Щось перенесете, ну добре, але просто прослідкуйте. Якщо ви декілька разів переносите, і ви бачите, що ви потім цього не робите, то це насправді наша стратегія, яка з вами не працює. Тому краще все-таки не переносити, а робити так, як виходить. Тобто, от, принаймні, з цитатою попрацювати, цих 5 речень написати. Якщо вже завдання саме не встигли пропрацювати, ну все, значить не встигли. Таке собі. Життя йде, життя йде, і, як там Ліна Костенко говорила, життя йде і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Тому все без коректур, немає коли коригувати. Як вже є, так воно і є. Так, ще запитання. Як зрозуміти, що я дійсно просуваюся вперед, якщо немає оцінок чи тестів? На що орієнтуватися? Дуже гарне запитання, дякую. Так, ви всі перед тим, як працювати з цим щотижневиком, у вас там є частина, да, оця коучингова, яку мене буває там питають, а можна її пропустити? Ну, як ну, знову ж таки, ваше життя, ваше право, все можна, <laughs> все можна, але вона ж там створена для чогось. Для чого? Для того, щоб вам допомогти, що потім буде менше проблем з мотивацією і з часом. Там ми ставили якраз собі цілі, ну це цілі якби на рік, ну на півроку, ми потім ще будемо на півроку це все проміжне якби аналізувати, робити. Тому всі собі фіксували точку А, я сподіваюся, да, можна було якийсь і тест онлайн пройти, або десь собі зафіксувати. Ну, ви, до речі, перше завдання, всі писали лист собі в майбутнє. І це, до речі, теж як вихідна точка. Тобто подивитися, як я його писав ось, а потім подивитися через рік і там побачити свої помилки вже якісь, там, що можна вже було і так сказати, і так гарніше. Тому якби тут всі собі таку, ну, як мінімальну, принаймні, точку А собі створили. Але що тепер тут робити? Ну, насправді, якби тести і оцінки – це не єдиний ці, да, показники прогресу, на які треба орієнтуватися, що ще може бути таким показником? Показник – це те, як швидко ви будуєте речення. Тобто от раніше мені треба було довше там щось подумати, то я вже це швидше роблю. Ну, так само сформулювати думки, 5 оцих речень написати. Скільки у вас раніше це часу забирало. О, так і робила. Ну, супер, так воно є. Тобто раніше це мене стільки часу було, тепер мені, опа, ну швидко, тобто я не впадаю в ступор, що мені пустий листок і що там писати, да? Тобто вже є. Тому це може бути показником такого, що ще може бути? Знов таки, швидкість мовлення. От записуйте себе, запишіть себе на аудіо, і от потім через місяць порівняйте, як ви зараз думки висловлюєте, як ви пізніше думки висловлюєте. Швидкість мовлення, скільки там помилок, які що робите. Тому це теж гарний показник, як з тим всім працювати. І так само, якщо ви там слухаєте якісь подкасти, наскільки ви стали почувати себе впевненіше, коли ви щось слухаєте на слух, або якщо це якісь діалоги, сподіваюся, що ви таки собі знайшли якихось цих своїх learning buddies, з ким ви тренуєтеся, наскільки швидше ви реагуєте в діалогах і відповідаєте. Тому це теж такі проміжні показники, на що можна орієнтуватися. І от тут вже ви самі бачите, що ага, відчуваю, що вже швидше реагую, вже швидше відповідаю, швидше слова підбираю. Тому це теж показники. Так, ну, на питання бачу поки що все. Так, ну, сподіваюся, що всі працюєте. А ще мене, до речі, мені в приватні повідомлення писали таке запитання от з приводу тих самих завдань, яких такі, якби, глибше рекомендується виконувати. Для цього я рекомендувала ще навіть окремо зошита завести. Ну, це для тих, хто хоче собі не просто звичка 10 хвилин, а так, щоб і прес кубиками, <laughs> так, щоб на кінець року ви серйозний такий прогрес вже відчули. Ну, як мінімум на рівень собі це можна і підігнати, якщо все це виконувати на совість. То що я забула, про яке питання вже було? Тобто, що там письмово пишу, але ж ніхто не перевіряє, то як я можу зрозуміти, що я там щось правильно написав, якщо це, зокрема, письмово. Це зразу перегукується мені з тим, ну, коли я організовую навчальні курси, ну, зокрема, середнього рівня, це не початково, середнього рівня, я там завжди даю завдання, ну, на вихідних, як така додаткова практика, телефонні дзвінки, коли люди, ну, учні самі з собою спілкуються. І це ж теж мене питають, ну, який смисл цієї практики, якщо нас вчитель не чує, помилки не виправляє? Так от розкажу таке. Тобто є оці книжки, ви знаєте, по рівнях А1, Б1, там, так, С1, це інше. Ну, якби це має свою логіку, в першу чергу це маркетинговий підхід, щоб гарно продавати всі курси і всі підручники. Слухала розумних людей, що вони <laughs> розповіли, що насправді є 4 рівня володіння мовою. Перше, це як от дитина. Не знаю, що відбувається, якби там правильно, неправильно. Головне, що мені цукерку дали, тобто я отримав те, що я хочу, ну і на тому все чудово. Значить, працює. Неважливо, з помилками чи без помилок, все. Другий рівень – це коли вже я знаю якісь правила, як що воно має бути правильно, так? Але зробив помилку, потім прийшов додому, через півгодини, через півдня до мене дійшло. Ну, капець, ну треба ж було ось так, що має бути ж he goes, ну ж he, she, it, має бути S, а я знову цю S-ку забувся. Ну, тобто розумію свою помилку, але вже якби пізніше, вже набагато пізніше, час би пройшов.
Або там щось написав, потім, як то кажуть, йолки-палки, ну що ж це я не зрозумів. Тому це другий рівень володіння мовою. Виправити свої помилки, ну, розуміти їх, усвідомити пізніше. Третій рівень – це коли я сказав помилку, зробив помилку, ну, усне мовлення ми в першу чергу говоримо, і зразу себе ж виправляю. От сказав і от зразу виправив. Чудово. І четвертий рівень – це коли в голові перебрав всі можливі варіанти, і я зразу видаю правильну відповідь. Тому всіх от запитую, на якому рівні, як ви думаєте, ну, ми, як носії української мови, знаходимося? В усному мовленні, в першу чергу, мене цікавить, тому що більшість все-таки ми говоримо, тому у нас виходить, ну, от перший, другий, третій, четвертий. На якому рівні ми є? Так от відповідь вас дивує. Ми балансуємо між третім і четвертим рівнем. Тому що в усному мовленні ми постійно, ну, думка випереджає мовлення, нам треба що? Самого себе виправити. Так от в чому смисл цих телефонних дзвінків? В тому, щоб напрактикувати цю навичку самого себе відразу виправити. Тому що на цьому вже етапі, ну, більшість правил основних вже всі знають, що має бути he goes, що має бути he has been, або щось там інше, ну, такі граматичні конструкції. Ну, знаєте. Тому от кажу, прямо це говорю і відчуваю, що я говорю з помилками. Ну, то виправіть себе зразу. Чого чекати вчителя, що вам це виправить? Тому в цьому якби смисл і є. Натренувати цю навичку, ну і тримати в активі просто словниковий запас. А то додатково, як то кажуть, тренажерна зала, це завжди корисно. Тепер так само тут. Ви так само пишете, от написали, відкладіть. Ви потім обов'язково через годину візьмете, ви там вже в себе якісь помилки побачите. Якщо не побачили, то чому не скористатися чатом GPT? Ну, от користуйтеся цим інструментом. Хай він вас перевірить, да, якийсь там прям пояснить. От з приводу письмових речей він прекрасно, дуже реально рекомендую. Він пояснює всі помилки, тому що тут важливо йому чітко задачу поставити. Якщо практикувати усне мовлення чатом GPT, ну теж можна, так, але треба розуміти, що не лише цим єдиним. Не лише цим єдиним, тому що небезпека цього в тому, що потім, коли це живе спілкування, перед вами стоїть жива людина, а тепер ми зараз говоримо про що? Пригадуємо, про те, що невербальне спілкування, це мова тіла, жестів, міміка і все, передає скільки відсотків інформації? 93. А коли ви спілкуєтесь з чатом GPT, ви що тренуєте? Тільки ці 7. Тому і потім виходять казуси, що там щось не то пішло, або розгубився, або якісь емоції в мене, їх треба вчитися опановувати і, ну, виводити, ну, розмову таким чином, щоб вона була приємна обом. Тому тренуватися можна, мовлення з чатом, але обов'язково додавати живе спілкування. А якщо говорити про письмове, то дуже гарно перевіряє, тому користуйтеся цим. Ну, хто перевіряє? Ну, або сам, <laughs> або чат GPT. Так, це про це питання відповіла. Так, ага, бачу, ще одне запитання є. Мені дуже сподобалось завдання писати свій звичайний день. О, я теж завдання так люблю. <laughs> От просто буває, так опишеш його, думаєш, реально в мене класний день. Або там якийсь момент, який можна поправити, і в мене вже буде класний день. Так, писала прямо в деталях, чудово, зіштовхнулася з проблемою, що не впевнена, що точно познаходила правильні відповідники до слова там резинка, ага, як перевірити.
Ну так, от такі слова, якось теж, до речі, слово шукала. І резинка, і там заколка в коси, і крабик, <laughs> да, це що яке робити. Ну, знову ж таки, можна запитати в словниках. В словниках там трохи так, дійсно, буває, не зрозумієш, написано слово кран. І дають тобі слово crane і слово tap. І що з них кран? Тобто кран, це може бути будівельний кран, а кран може бути водопровідний кран. Так? Тому треба дивитися завжди там в дужках, як правило, є пояснення, тобто з якої сфери це слово. Можна користуватися, знову ж таки, чатом GPT, але чат GPT я теж перевіряю, він там не завжди дає точну інформацію. Тому цей інструмент, треба розуміти, що до будь-якого інструменту треба докладати що? Мозги. Бо якщо мозги до нього не докладати, то можуть бути всякі казуси. Тому колись, ну, нещодавно якраз писала, він там, що ти чат GPT написав, я говорю, що це таке, мабуть, отак, отак. Він такий, точно, дякую за уважність. <laughs> Тобто він теж робить помилки. А я найкраще, що в мене працює, так в словнику подивилася, там в чаті запитала, я потім обов'язково це все перевіряю через Google пошук. Тобто я вбиваю це слово, ну це, зокрема, з предметними речами найлегше, типу, що резинка перевірити, там, чи крабік, чи щось якась інша заколка. Вбиваєте це слово, і вам видає картинку. Тому якщо по вашому слову видає ту картинку, про що ви мали на увазі, значить ви правильно знайшли переклад цього слова. А тому ця резинка, ну, може бути як слово elastic, там ще, здається, якісь там слова є. Ну, мені цього було достатньо при спілкуванні. А коли я шукала слова заколка, то це було hair clip. А люди зрозуміли, що я мала на увазі hair clip. Тому я користуюся Google пошуком для перевірки слів. Якщо Google такого слова не знає, чи такого значення слова, чи такої це ж collocation, якоїсь комбінації, значить щось не те. 2 дні тому назад студентка мене питала про... Там щось було про проміжну якусь роботу, вже забула, там точно щось було. Ну так, якби через Google перекладач переклала щось собі таке слово, якби так можна сказати. Ну, нібито кожне слово окремо правильне, але ж докупи думаю, треба все перевірити через Google пошук. Ні, так Google пошуку не було. Це мається якби інше трошки значення. Тому користуйтесь Google, це добрий дядько Google, <laughs> він от реально він знає все. Тобто, якщо люди цим не користуються, значить такого якби немає. А якщо з предметними словами, зразу картинка, то чудово. Так. Ну, я думаю, хто вже хотів, 23 хвилини вже говоримо, хто хотів, то свої питання написав. Я вам дуже дякую, що ви продовжуєте працювати над своїми цілями. Мені це дуже приємно, що люди рухаються, і мені приємно, що я вам в цьому допомагаю. Тому продовжуйте, якщо якісь запитання є, пишіть. Ну, це ж ваш час, так? Ваша можливість задати запитання будь-яке. Якщо вас, не знаю, і Google перекладач не задовільнив, і Google, цей чат GPT, і просто Google, ну то пишіть тут прям якесь, не знаю, якесь прям виконане завдання, що там у вас не вийшло. Ми його розберемо прямо тут разом. Я дам свій зворотній зв'язок, це буде і вам користь, і хтось інший послухає, для себе теж щось візьме. Тому таке загальне спілкування, воно і вам корисне, і всім іншим, хто це буде слухати. Тому це командна робота. Як я завжди кажу своїм студентам в групі, що для того, щоб щось з групи взяти, як коробочка, для того, щоб з коробочки щось взяти, треба туди щось покласти. А потім якби тобі ще буде користь. Тому, допомагаючи іншим, ми насправді допомагаємо собі, і таким чином в житті легше досягати більших цілей.
Так, ну, питань більше немає. Дякую вам за ваші коментарі, запитання, за те, що сьогодні тут разом все це обговорюємо. Тому бажаю вам успіхів. Фіксуйте обов'язково час. Так, оце ж для цього було тут і створено цей інструмент. Бо я кажу, не кажи мені, скільки років ти вчив іноземну мову, ти скажи, скільки ти годин на це все витратив. Тому обов'язково це собі фіксуйте, щоб просто ви цю математику рахували. Якщо це буде, не знаю, там 30 годин на рік, чи навіть 60 годин на рік, то ви повинні розуміти, що це просто для здоров'я. Як от раз в тиждень піти в басейн. Ну, що це вам сильно там дасть? Так? Ну, в першу чергу для здоров'я, для гарного настрою. Тому і тут якби собі вчіть для здоров'я, для гарного настрою. Буде треба щось така вже прямо от, не знаю, така горить через місяць, ну тоді собі влаштуєте інтенсив і гарно свої м'язи накачаєте. Тому обов'язково підходьте до цього з цією усвідомленістю, з цією mindfulness. Тому цей пріоритет тижня – це те, що покликано от формувати цю навичку, так, ставити свій пріоритет. Тому, до речі, якось відслідковувати цілі, що дійсно, що я просуваюся вперед. Тобто, якщо у вас там, наприклад, була ціль, ну, якісь там от теми, прямо от розмовні теми, хочу вміти що про це говорити, хочу вміти про це говорити, то собі пишіть в пріоритеті тижня, що пріоритет тижня мені цю тему пропрацювати ще з такого боку. І тому ці 5 речень потім в кінці напишете, що ага, цього тижня, прямо собі пишіть, як то кажуть, думки, що цього тижня я говорила про те-то, про те-то, про те-то, про це я змогла висловити думку, такі слова використала, ще раз ці слова прокрутите. А про це не змогла висловити думку, значить на наступний тиждень беру собі це за пріоритет і наступного тижня це буду над цим працювати. І собі запишіть пріоритет наступного тижня. Тому і думку сформулювати англійською мовою написати, і дійсно допомагає потім нашому мозку тримати на цьому увагу. А там, де наша увага, там наша енергія, а там, де наша енергія, там результати. Тому що в кожної людини є два безцінних ресурси – це час та енергія. Куди ми їх інвестуємо, там ми і отримаємо результати. Тому я вам дякую за сьогоднішню зустріч. Наступна зустріч, десь я вже писала людям, коли буде наступна зустріч, зараз я перевірю, щоб, ну, вже якби всім було однакове, говорила. Так, значить, наступна зустріч буде 22 травня. Десь собі запишіть, прямо в блокнот, ось я собі теж зразу записую, що 22 травня ми зустрічаємося, а в червні у нас буде, як кажуть, проміжні підсумки, ну це для тих, хто почав вести щотижневик з цього року, з січня. Ви пам'ятаєте, що цей щотижневик не датований, тому кожен його веде, ну, починає свій рік тоді, коли він його придбав і вирішив його почати. Тому, коли буде вже півроку, повернетеся до цього відео, до цього етеру, і там собі ще щось передивитись. Але до проміжних результатів буде ще один подкаст, бо це теж така собі як коучингова практика, як це все собі аналізувати, що з цим робити. Так, тому записала собі 22 травня, 19:00, пишу собі YouTube.
YouTube Live. Тому всім гарного вечора. Вітаю всіх наступаючим великим святом. Бажаю провести його в приємному колі родинному, спекти смачні пасочки і відпочити трохи. І дасть Бог, все в нас буде обов'язково, все в нас буде добре. Будемо жити в мирній, прекрасній Україні, вчити іноземні мови, подорожувати і запрошувати іноземців в Україну. Тому що одна з причин, чому я вивчаю іноземні мови, я хочу всьому світові розповісти про себе і про Україну. Тому я вам того бажаю. Все, всім до нових зустрічей, до побачення. Так, вимикаю.